Дуже багато артистів насправді нагадують європейцям про те, що, що зараз в Україні війна, і прославляють нашу країну. І це робить також шикарна акторка, класна красунечка Ксенія Мішина.
Mm.
Вона нещодавно була на червоній доріжці відкриття двадцять восьмого кінофестивалю у Сараєво. І компанію актрисі на червоній доріжці склав її десятирічний син Платон.
Клас. Ну, ми вирішили розпитатися більш детальніше взагалі у Ксенії, чим вона зараз живе, що вона робить.
Крас...
І Ксенія сьогодні з нами на зв'язку. Ксюша, привіт, ми тебе раді бачити.
Привіт!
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 Ксюш, нарешті.
Ну, нарешті, нарешті я з вами дочекалася.
Так.
Такі ви красиві, таке класне шоу у вас.
Дякую. Дякую. Ксюш, все, все, як ми тебе просили, все працюють наші п'ятдесят доларів тобі на карту е, за ці слова.
Дуже рада вас бачити.
Ксюш, ну слухай, ну от все-таки е, хочеться поговорити і про твого е, Платоху. Ви от буквально днями просто розчулили мережу, е, мережу віршем Ліни Костенко. Е, і зараз ти, до речі, ведеш блог українською мовою повністю, да, в Instagram ти спілкуєшся. І навіть от в особистому, е, в особистих переписках ми також там з тобою вже спілкуємося українською мовою. Скажи, а, ну ти ж із сином спілкуєшся вже українською мовою, так?
Так, я спілкуюся з сином українською мовою, але він поки що так, знаєш, через слово. Але я не давлю на нього та чекаю моменту, коли він все це зробить самостійно і повністю перейде самостійно на українську мову, але я з ним спілкуюся так, українською.
Угу. Угу. А як ти взагалі реагуєш на хейт в мережі? Ну і взагалі дуже багато говорять зараз про мову тощо.
Ну, або не ти знаєш, коли виправляють помилки, там, а, там не так сказала, неправильно.
Угу.
Як ти реагуєш ось саме на такі зауваження, на хейт?
Ну, слухай, якщо мене виправляють дуже ніжно, коректно і там просто допомагають щось зрозуміти нове, там усвідомити свої помилки, це нормально. Коли мені пишуть якісь дуже огидні речі, ну я, я вважаю, що це недоречно і так не можна робити, тому що дійсно багатьом людям дуже складно перейти, вибачте, перейти на українську мову і почати розмовляти українською мовою. Тож ось такий сильний тиск, мені здається, він недоречний.
А як ти реагуєш на нього?
Тобто все одно бажання, воно повинно виникнути.
А ти спілкуєшся, да, справді? Ти з хейтерами спілкуєшся взагалі? От, тому що я інколи е, від, від, відповідаю хейтерам е, на їхні якісь там випади. Нещодавно мене назвали, знаєш, мене нещодавно назвали гомофобом.
Слухай, ну я теж іноді,
К- К- мені сказали, прикинь, мені, мені кажуть, е, та ви гомофоб, як ви можете там в своїй програмі говорити, що Україна е, не, не сприймає е, ел ге бе те спільноту. Ну і я почав відповідати, і людина якось змінила свою думку. Як у тебе?
А ти спілкуєшся з хейтерами?
я іноді можу відповісти, якщо мене дуже сильно щось, я не знаю, хвилює, ось, і мені не подобається, але в основному я не відповідаю.
Угу.
Я багато відповідала спочатку війни всім цим рашистам, але
Угу.
Угу.
потім зрозуміла, що це, ну, це така, знаєш, просто віддавати свою енергію незрозуміло кому.
Ксюшечка, Ксюшечка, ну і ще ось.
Але я ще зрозуміла такий момент, якщо ти відома людина, публічна людина, це нормально, якщо ти маєш соціальні е, е, всі ці моменти, це нормально, коли в тебе є прихильники і ті, кому ти не подобаєшся. Тож це
Так, це справді нормально.
Так.
треба е, приймати. Так, так, вибачте,
Так, Ксюшечка, ну ось дивись, якщо ми вже заговорили на тему хейту, нещодавно тебе знову ж таки намагалися захейтити за те, що ти ем, заявила своє бажа... про своє бажання завести хатню робітницю. Ну, начебто, як в цей час можна заводити хатню робітницю? Чим це закінчилося? Ти врешті-решт знайшла собі помічницю чи ні? Чи вирішила, що люди, які пишуть, що це не на часі, праві?
Закінчилося це тим, що мої підписники, закінчилося це тим, що мої підписники, моя аудиторія просто захейтили хейтерів.
О,
<laughs> І сказали, ну, до речі, спочатку вона допомагає.
<laughs> Клас.
Ну, це теж е, бізнес, це теж люди працюють і вони теж потребують гроші.
так, так.
І якщо в мене є можливість це робити, чому це не робити?
Так, так, так. Угу.
Ксюха, можна тебе, я єдине, що знаєш, хочу попросити тебе, е, якщо, якщо тобі не важко, можеш е, тримати камеру і не мотиляти, бо в мене зараз просто е, почнеться епілепсія е, від цього.
Так я це...
Ще чуть-чуть, Ксюх, ще чуть-чуть і мене вкачає.
Ну, буде цікавий ефір. Ну, ну,
У нас тут ще фон рухається, люди.
Так.
у мене просто трусяться руки, розумієш? Я побачила вас красивих. Я...
Як ти красиво з'їхала, молодець.
Ксюшечка.
Так.
Ксюшечка, зараз така...
Ти розумієш, це такий невдалий момент. Люди якісь ходять, прибирають. Ми зараз в Туреччині, та але на днях вже повертаємось додому.
Угу.
Ось у нас перше вересня, і мій син йде у школу, вона, до речі, буде офлайн.
Так. Ух ти, прикольно. А ти не боїшся, до речі, цього навчання офлайн?
А твій син розкажи.
Ні, мій син поки що не піде е, офлайн, він все-таки буде е, онлайн вчитися, тому що е, поки в нашій... Я побачив фотографії е, в нашій школі, е, як зробили е, це укриття, і я трошки був, був в шоці, зрозумів, що краще хай вчиться онлайн.
Ага.
Слухай, до речі, от про твого сина, а, про Платоху. Ти ж познайомила його з його батьком, але сказала а, про те, що це е, твій знайомий.
Так.
А чому саме так?
Що знайом... Що що сказала?
Що, ну, ти познайомила е, Платона з його біологічним батьком, да? І сказала, що це його, що це твій знайомий.
Так.
Ти не сказала, що це його тато. А чому?
Погано чує нас, Ксюша.
Де я таке сказала?
Не говорила, да? Брешуть е, всі ЗМІ. Брешуть всі.
Ах, ви брехливі брехуни. От, от такі. Значить,
Ну, а як взагалі, як, ну, зараз він проявляє які, якусь цікавість до малого? Чи це було так одноразове якесь побачення?
Слухай, ну, трошки складна ситуація, але мені здається, що зараз не час це розповідати. Колись у нас з тобою буде інтерв'ю, і я тобі в повному масштабі це розповім, коли все буде до кінця зрозуміло.
Угу, угу. Зрозуміло, окей. А, скажи, а, от ще одна заява а, дуже м, здивувала а, твоїх прихильників. А, Ти зараз тільки не, не, тільки не бий мене, будь ласка.
Ну,
Тільки я умоляю. Ти сказала про те, що більше е, тебе не мають асоціювати з Еллертом.
ну це не здивувало, це більше, можна сказати...
О, Господи, ну що ж тобі постійно ця тема цікава?
Ну чекай, Ксюх,
Ну,
Ну, я
чекай.
Ксюша!
Ну чекай, я холостяк.
розумію, він не вільний чоловік. Можливо, ти хочеш запросити мене на побачення?
Вот, я холостяк, ти холостячка, а між нами постійно Еллерт стоїть. Ну скільки можна?
Я відчуваю зараз себе Еллертом <laughs> між ними.
Він, він вже давно не стоїть.
Він вже давно не стоїть. А ти, до речі, ну, коли востаннє з ним спілкувалися?
Ну що, ну що це от?
Ну чекай, ну ми просто показуємо, ми нагадуємо людям.
Е, ні, ну все, це в минулому, це дійсно в минулому житті ми розійшлися, і е, я прошу більше не асоціювати моє ім'я з його.
Ну, тебе ще підбільшує оці згадки про нього?
Ну, вже занадто.
Ну, тебе це дратує трішечки, так чи ні? Чи тобі вже...
Що, що, підбільше, підбільше? Ну, ні, я розумію, що воно буде, але я намагаюся якось поставити крапку для всіх людей, ну, щоб, ну, щоб люди не думали, що возня ця продовжується.
Угу.
Давай так, останнє питання про Еллерта більше не буду. А, зараз говорять про те, що чому він поїхав в Америку. Ти як ставишся до того, що він поїхав у США?
А Ксюха навіть не знає, можливо.
Ну, це його рішення.
Це його рішення.
Угу.
Все. Про Еллерта зняли питання.
Все, все.
Все, хватить. Окей.
Ксюшечка, ти розповідала про те, що а, ти готова всиновити дитину. А ви з Платоном це обговорювали? От як він на це реагує?
А, ми з Платоном якось обговорювали, було питання а, ось про цей момент, але я десь читала, що зараз, якщо сім'я не повна, але мені люди написали, що зараз можна навіть при неповній, неповній сім'ї це зробити, але це дійсно складне питання, так, але ми з Платоном обговорювали, і він мені сказав, єдине, що, ну, я просто дуже, ой, вибачте, <laughs> Слава, все нормально?
Так. Да, звичайно, Ксюш. Звичайно, так, так.
Нормально?
Нас вже майже знудило. Давай, ще трошечки, Ксюх, давай. Угу.
Ось, і він мені тільки сказав: мама, але я тебе дуже прошу, я хочу братика, я не хочу сестричку, але я дуже хочу доньку, правда.
Дуже хочеш доньку. Слухай, ну але це насправді дуже важка тема а, всиновлення. І а, я говорив, наприклад, з психологами, які м, мені сказали, якщо дитина готова, ну, власна дитина готова, тоді так. А якщо не готова, то краще цього не робити. Ти взагалі спілкувалася вже з психологами з цього приводу?
Е, ну ні, я про такі теми, ну, щоб ось так на сто відсотків, ні, я не спілкувалася. Просто ми підіймали цю тему, вона піднімалась в нашій сім'ї, але поки що, ну, це на такому рівні, ну, тобто не стовідсоткове рішення.
Угу. Ксюх, останні буквально кілька питань. Моя колишня дружина, вона з Криму, вона з Керчі. І на початку повномасштабного вторгнення її е, родичі е, їй відправили, ну, тобто ніхто нічого не питався навіть, як, знаєш, як у неї справи, як вона сидить з малим під обстрілами тощо. Їй просто відправили е, відео про те, що е, е, Зеленський наркоман.
А, і після цього я там теж написав своєму колишньому тестю а, про те, що я розчарований ним. От скажи, будь ласка, як у такому випадку взагалі спілкуватися з рідними? І чи потрібно взагалі спілкуватися, чи потрібно їм пояснювати з тими рідними, у яких справді голова замилена пропагандою?
Е, а ти можеш повторити питання, тому що в мене все це такими...
Дивись, я тобі, да, скажи мені просто, як спілкуватися з рідними, у яких е, замилена, о, замилена голова пропагандою взагалі? От що з ними робити? Чи треба взагалі з ними спілкуватися, чи ні?
Слухай, ну, ну це дуже суб'єктивне рішення. Дуже суб- суб'єктивне рішення.
Угу.
Я можу сказати тільки про себе. Я скажу, що е, спілкування з рідними – це для мене е, найважливіше. Ну, тобто, що б не було.
Угу.
І, і якщо така історія відбувається, то ми приймаємо рішення не спілкуватися на тему війни.
Угу. Тобто зі своїми рідними ти досі спілкуєшся, але просто не про війну, правильно?
Взагалі. Просто не спілкуватися. Так.
Ксюх, останнє питання, і ми тебе відпускаємо йти гуляти по Туреччині. От всі обговорювали нещодавний скандал навколо твого, твого імені, який був пов'язаний з дизель-шоу. І там на тебе шеф-редактор дизель-шоу Олексій Бланар публічно наїхав, назвав тебе, я перепрошую, це, ну, я, ну, я маю процитувати, ну от, навіть, бачите, от написано «блядунка».
Ні, не треба це казати.
А, чи вибачилися хлопці за таке висловлювання взагалі?
Ну, я вважаю, що це було не вибаченням. Я вважаю, що це було ще більше понуритись в це, в це гівно, в якому вони, яке вони наробили. Ось, як писати гидоти, так вони писали поруч з моїм ім'ям, як вибачатися, то вибачаюсь перед жінкою. Ну, тож, мені здається, це було не...
Угу.
Але це, але це на... Це його карма, я не знаю, його совість, якщо вона взагалі існує.
Ксюх, ми тобі дякуємо.